У режимі тиші нові втрати серед армійців та місцевих жителів. Під обстрілом Донецьк та Попасна, з містом втрачено зв'язок. Маріуполь укріплюється. Право вибору не відберуть. Переселенці з Донбасу зможуть проголосувати двадцять шостого жовтня. Що для цього потрібно? У Німеччині зупинилися потяги та скасовані авіарейси. Україні масштабний транспортний страйк. Вітаю, головне на цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Режим тиші, оголошений ер ен бе о напередодні, як і другий місяць перемир'я, бойовикам на Донбасі не указ. За словами міністра оборони Валерія Гелетея, вони щодня обстрілюють позиції армійців до півсотні разів. Ця доба не виняток. Під прицілом були і блокпости українських військових, і міста та села. Є загиблі та поранені, зокрема під обстрілом Донецьк та Попасна. І саме Попасну бойовики майже зрівняли із землею, з містом втрачено зв'язок. А жителі Маріуполя разом із силами АТО укріплюються, бо до кордонів міста противник стягує військову техніку.
Троє військових загинуло, дванадцятеро поранено. Так розпочався черговий режим тиші на Донбасі, звітує інформцентр Радбезу. За домовленістю вогонь мали припинити напередодні після вісімнадцятої. Щоправда, російські найманці заявили, про угоду не чули.
Домовленості досягалися якраз членами цієї міжнародної спостережної групи, в яку входять і російські військовослужбовці, українські військовослужбовці та представники О Б С Є. Чому представники так званої Д Н Р відреагували на цю інформацію таким чином і сказавши, що вони не знають про цю інформацію, це дивно чути, оскільки якраз з ними і були перемовини представників цієї групи. Ну, ми сподіваємося, що дочуються нарешті, і вони будуть виконуватися, ці домовленості.
А ось у Донецькому аеропорту переночували без штурмів, кажуть у штабі АТО. Терористи обстріляли лише старий термінал зі стрілецької зброї. Однак гаряче було біля Дебальцевого та Щастя.
Найбільш напружена ситуація була в районі населеного пункту Дебальцево, саме, саме там зафіксовано найбільшу кількість обстрілів. Також складно було в районі населеного пункту Щастя. Бойовики з використанням мінометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону ТЕС, що розташовано в місті Щастя, а також блокпостів, на яких розташована сила антитерористичної операції.
Тривають бої і в самому Донецьку. За минулу добу загинуло троє мирних жителів і щонайменше четверо поранено. Про це пише прес-служба міськради. Є нові руйнування. Вночі снаряди потрощили кілька приватних будинків. Один поцілив у балкон висотки. Під ранок стрілянина вщухла.
Ночувала під канонаду і Попасна, містечко на Луганщині. Бойовики гатять у бік українських військових, а снаряди розриваються у селах, каже керівник області Геннадій Москаль. Дослівно, зв'язок із містом втрачений, тому наслідки обстрілу поки що невідомі. А в Луганську лагодять водогін, відновлюють світло і знешкоджують нерозірвані міни. Напередодні шість снарядів знайшли тільки в одному районі, повідомляє мерія. Готовий дати відсіч окупантам Маріуполь. Це приморське місто боронять сили АТО. Зводять нові мури і нищать бандформування. А мерія разом зі штабом оборони Маріуполя вже думають, як гріти армійців.
Городскими властями совместно с военным командованием согласована модель отапливаемого и утепленного контейнера, который будет зарываться под землю и будет служить спальным местом для солдат. Также проводится поиск помещений, которые можно будет выделить для обогрева солдат в максимальной близости к каждому блокпосту.
Кордони буферної зони на Донеччині не змінять, запевняє тамтешній губернатор Сергій Тарута. За цим стежитимуть військові експерти, які від сьогодні стали до роботи.
Но вот сейчас они заседают как раз э, у нас в администрации, рассматривают алгоритм действия с точки зрения вот деэскалации вот, вооружения. И я надеюсь, что сегодня они уже будут выезжать как раз в те зоны, э, о которых вы говорите, и сделают все возможное, чтобы вот вся вот боевая техника вот ушла из территории э, нашей Донецкой области.
Ер ен бе о констатує, буферна зона на Донеччині поки що існує тільки на паперах. Є лінія на карті, але за Мінським протоколом сторони важке озброєння та артилерію не відвели. Світлана Максименко, новини UBR.
І бойовики вчергове підірвали залізничну колію. Через це потяг Київ-Луганськ уже півдоби стоїть між Луганськом та Попасною. Це при тому, що Попасна зараз під обстрілом терористів. Цей маршрут відновили лише кілька тижнів тому. До Луганська пасажирів обіцяють доправити автобусами, але дехто залишається у вагонах. Кажуть, у них досталь води та харчів. До того ж провіант підносять місцеві жителі. Постраждалих немає. Розрив колії, зазначають залізничники, помітили вчасно. Бойовики на Донбасі відмовляються міняти заручників за принципом «всіх на всіх», хоча на такій схемі наполягає українська влада. Про це заявили в Службі безпеки України. Кажуть, бандформування в Донецькій, Луганській областях і далі чинять опір і неохоче йдуть на поступки. І за офіційними даними, у полоні бойовиків залишається понад шістсот українців. Принаймні таку кількість бранців напередодні назвав Петро Порошенко. А вже сьогодні міністр оборони заявив, що полонених військових більше двох сотень.
В Україні з'явився комітет з питань розвідки при президентові. Відповідний указ підписав Петро Порошенко. Новоутворений орган пропонуватиме главі держави, як контролювати і керувати розвідкою. Очолив комітет радник президента Ігор Смешко. Свого часу він керував управлінням розвідки в Міноборони, а ще був головою Служби безпеки України.
Этой вертикали пятый эшелон, ну, во время агрессии.
Черговий канал фінансування обрубала сепаратистам ес бе у. Гроші мали йти на організацію антиукраїнських акцій на Донбасі. Правоохоронці затримали у столиці донеччанина, який перевозив великі партії готівки у спортивній сумці. Згодом з'ясували, що чоловік був таким собі конвертаційним центром. Протягом останніх двох місяців знімав кошти з рахунків дванадцяти фізичних осіб, жителів Донеччини. Гроші туди переказували через фіктивні підприємства. Печатки та документацію на ці фірми правоохоронці знайшли в помешканні затриманого. Подарунки за кордону. А сьогодні помічник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд та посол Джефрі Паєт передали українським прикордонникам техніку, а саме броньовані машини, тепловізори, генератори та квадрокоптери. Більше про заморську щедрість Денис Квартальнов.
Допомогти Україні відгородитися від Росії Держдеп США вирішив не словом, а ділом. Передав нашим прикордонникам техніки майже на три мільйони доларів. Бульдозери, трактори, вантажівки, тепловізори, планшети, біноклі та навіть колючий дріт. Серед американських подарунків чимало техніки українського виробництва.
Сполучені Штати Америки виділяють кошти і через американське посольство, яке тут працює в Києві. У нас в Державній прикордонній службі є міжнародно-правовий департамент, який вже внутрі нашого відомства формує потреби в тому чи іншому вигляді майна.
Подивитися, що ж придбали на американські гроші, вирішила офіційний уповноважений Держдепартаменту США Вікторія Нуланд. Каже, військова техніка та обладнання – це найменше, що Штати можуть зробити для України як один з гарантів її територіальної цілісності.
Uh, in addition, we'll also be providing one point four million dollars for the State Export Control and Border uh, Security Services, and fifteen million dollars from our Defense Threat Reduction Agency for scanners, for communication.
Окрім уже переданої техніки та обладнання, до кінця року Сполучені Штати передадуть українському прикордонному відомству тридцять шість броньованих позашляховиків, сімдесят переносних тепловізорів, більше як дві тисячі бронежилетів та засобів екіпірування.
Серед обладнання для прикордонників чимало хай-теку. Це і новітні тепловізори, і безпілотні апарати, квадрокоптери.
Якщо там є певна перешкода, і ми знаємо, що за, за тією перешкодою, певно, хто там є. Можемо відправити його і за допомогою цієї відеокамери, ви бачите, так? На пульті, на пульт керування ставиться мобільний телефон, і за допомогою по каналу Bluetooth передається відео, передається на телефон, да? І ми можемо бачити щось там.
Отримують наші армійці і мобільні пункти пропуску, які встановлять на кордоні територій, підконтрольних українській владі і бойовикам. Завдяки американській допомозі українським прикордонникам буде де зігрітися взимку, адже їм передали ось такі польські двошарові намети.
Без підключення теплових генераторів в них можна сховатися від чотирьохградусного морозу. Але якщо увімкнути спеціальне обладнання, то навіть набагато нижча температура тут відчуватися не буде. Ба більше, прикордонники отримали від американців нову форму, так званий камуфляж мультикам, прилади для поглибленої перевірки паспортів та технічні засоби прикордонного контролю. Денис Квартальнов, Володимир Головець, новини U B R.
Аби відгородитися від Росії муром, український уряд виділив додаткові шість мільйонів євро, а загальний кошторис споруди на початок будівництва – це шістдесят шість мільйонів. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр. Мовляв, лише так можна завадити сусідній федерації перекидати свої війська та диверсантів на нашу територію і зрештою припинити бої на Донбасі. Однак, коли саме почнуть зводити стіну між Україною та Росією, точно невідомо.
Відкритий кордон – це означає, що виконання мирного плану неможливе при відкритому кордоні. Це ключовий елемент, Росія під цим підписувалася і вона повинна це виконувати. Ми, як українська сторона, готові забезпечити контроль над державним кордоном України, якщо російська армія не буде розстрілювати українських прикордонників.
Ми готові до двосторонньої демаркації, якщо Росія буде демонструвати, що вона конструктивно підходить до цього питання. Якщо ж Росія буде блокувати і надалі питання демаркації, то Україна має повне право здійснювати демаркацію односторонніми засобами.
І Кабмін бере на себе борги регіонів за комунальні послуги. На це уряд виділив понад сім мільярдів гривень. Розрахунки почнуться від сьогодні. Насамперед покриватимуть борги за енергоносії. Приміром, Києву виділили майже два мільярди. Завдяки цьому у всіх столичних квартирах має нарешті з'явитися гаряча вода. Однак, щоб нормально перезимувати, Україні не вистачає п'ять мільярдів кубометрів газу. Тож уряд підписав контракт про постачання палива з Норвегії. А ще Кабмін не надаватиме ресурсу підприємствам, але дозволяє компаніям самостійно укладати договори на постачання газу, а «Нафтогаз» зобов'язується його транспортувати. Тим часом прем'єр запевнив, попри всі труднощі, якщо вдарять морози, опалювальний сезон почнеться раніше.
Якщо протягом трьох днів іде зменшення температур, у нас є відповідна постанова, органи місцевого самоврядування приймають рішення про початок опалювального сезону, і для цього рішення їм потрібно Міністерство палива і енергетики і Міністерство регіонального розвитку. Ми готові до того, щоб у випадку зменшення температур забезпечити початок опалювального сезону. Як це не складно.
Права вибору не відберуть. Переселенці з Донбасу та Криму зможуть проголосувати двадцять шостого жовтня. Заради цього Ц В К навіть спростила для них процедуру зміни виборчої адреси. Щоб віддати свій голос за місцем тимчасового проживання, потрібні лише паспорт і заява. Єдина відмінність – переселенці отримують тільки один бюлетень із партійними списками. Проголосувати за мажоритарників вони не зможуть. То що потрібно, аби стати виборцем, знає Юлія Шост.
Щоб проголосувати на виборах, переселенцям зі Сходу та Криму необхідно лише паспорт і відповідна заява. Досі такі люди мали подавати ще й документи, які б доводили необхідність такої процедури.
Враховуючи особливу ситуацію із складністю отримання якихось додаткових документів для жителів Донецької, Луганської області, Автономної Республіки Крим, які через зовнішню агресію змушені були залишити своє місце проживання, Центральна виборча комісія передбачила, що жодних документів, які підтверджують необхідність зміни місця голосування, додавати не потрібно.
Документи необхідно занести до відділу ведення Держреєстру виборців до двадцятого жовтня. Де він розташований, можна з'ясувати на сайті Ц В К. Ось це відділ у Подільському районі Києва. Начальниця каже, поки що до них звернулося небагато переселенців.
Ну, близько десяти. Ну, сьогодні вже по постанові до нас звернулося п'ять людей і дуже легко змінили місце голосування.
Та що ближче до часу Че, людей побільше. Сама процедура доволі швидка.
Десь його приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Це з заповненням заяви, з нашою допомогою. Ми надаємо правову допомогу, якщо там у людини виникає якісь питання, чи там де зручніше проголосувати, ближчу дільницю, адресу. Ну, звісно, ми підказуємо, як їм буде краще.
Так само, як і вимушені переселенці, виборчу адресу можуть змінити люди, які залишилися жити на проблемних територіях, але хочуть проголосувати у сусідніх населених пунктах. Скільки саме виборчих дільниць не зможуть відкритись на Донбасі, в Ц В К поки що точно сказати не можуть, бо до двадцять шостого жовтня ситуація може змінитися. Юлія Шост, Максим Масленіков. Новини U B R.
Поява Петра Мельника народу. Сьогодні суд продовжив розгляд справи скандального екс-ректора податкової академії. Самого підсудного зранку на засіданні не було. Його адвокат заявили, Мельник захворів і зараз у лікарні. Однак зцілення відбулося швидко і трохи згодом Петро Мельник прийшов до суду і заявив, почувається добре і ні в якій лікарні не був. Що ж до справи, то вона, заявляє екс-ректор, проти нього сфальшована представниками колишньої влади. Сьогодні судді мали допитати всіх свідків, але не зробили цього і перенесли засідання на двадцяте жовтня. Справа Петра Мельника тягнеться вже понад рік. Його звинувачують в отриманні хабара. Тоді суд посадив екс-ректора під домашній арешт, але той зірвав браслет стеження і втік до Америки.
Зняв, бачите, буду вести консультації, звертайтеся, відкриємо, відкриємо, так сказати, да, за патент. Коли одівають те, що не тому, знаєте, коли не відповідає воно, не можна було Петру Мельнику одівати браслет. Це протиприродньо, тому що я цього не заслуговую. Смерть або воля, знаєте, в людини буває.
А поки суд розглядав справу Мельника, під будівлею мітингували, зібралися і прихильники, і противники колишнього ректора. Останні хотіли влаштувати йому народну люстрацію, посадити у сміттєвий бак, який принесли із собою. Зробити це їм не вдалося. Опоненти раз по раз емоційно сперечалися, та до бійки не дійшло. Дев'ятигодинний страйк транспортників у Німеччині паралізував майже всю країну. Влада Гонконгу домовилися з протестувальниками про дату переговорів та згоди в інших питаннях немає. В Італії глави держав Є С намагаються подолати масове безробіття. Про події у світі Володимир Рунець.
Не їздять і не літають. У Німеччині загальнонаціональний страйк оголосили машиністи залізниці, а пілоти Люфтганзи відмовилися літати з країни протягом двох днів. Льотчики хочуть домогтися кращих умов для працівників, що достроково виходять на пенсію. Скаржаться, що керівництво компанії протягом кількох місяців не йде на компроміс. Залізничники ж прагнуть п'ятивідсоткової надбавки до зарплати і на дві години коротшого робочого дня. А ще полегшеного графіку для машиністів та провідників потягів. Аби привернути увагу влади, сьогодні зупинили близько п'яти тисяч поїздів. десятого жовтня влада Гонконгу сяде за стіл переговорів із протестувальниками. Обговорюватимуть можливі конституційні реформи для автономії та шляхи виходу з політичної кризи, що аж ніяк не задовільняє демократичні сили, які й далі вимагають проведення вільних виборів. Понад тиждень десятки тисяч мітингарів, здебільшого молодь, блокували центр міста через рішення офіційного Пекіну вручну призначати кандидатів на місцеві вибори у Гонконгу.
Сподіваюся, ми досягли згоди щодо порядку денного. Це конституційні зміни. І сподіваюся, сторони будуть дотримуватися цього плану, коли ми зрештою станемо до переговорів.
У Мілані європейські міністри обговорюють економічний занепад південних країн Європи. Одна з головних тем – масове безробіття. Лише в Італії сорок чотири відсотки молоді віком до двадцяти п'яти років не можуть знайти роботу. Критична ситуація в сусідніх Іспанії та Греції. Однак європейські оглядачі скептично ставляться до сьогоднішньої зустрічі, адже на двох попередніх у Берліні та Парижі інші теми, зокрема політика безпеки, переважили соціальні питання. Володимир Унець, Анна Боль, новини UBRua.
Український рух «Євромайдан» в трійці претендентів на премію Сахарова за свободу думки. Нагороду вручають з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року за розвиток демократії. Цьогоріч, окрім Євромайдану, за премію позмагається лікар-гінеколог Деніс Муквеге із Демократичної Республіки Конго. Він допомагав жінкам, які стали жертвами насилля у воєнний час. Третій претендент – азербайджанська правозахисниця Лейла Юнус. Вона намагається обстоювати права людини та етнічних меншин і нині під арештом.
Лауреата премії Сахарова обиратимуть голова і керівники політичних партій Європарламенту. Це буде шістнадцятого жовтня. Нагадаю, тиждень тому Євромайдан вже став лауреатом премії імені Леха Валенси. Нобелівський комітет назвав найкращих хіміків світу. Переможців знову троє: німець Штефан Хел і двоє американців Ерік Бетциг та Вільям Морнер. Науковців відзначили за розробку технології, що дозволяє досліджувати мікроскопічні віруси, які в п'ятсот разів менше за діаметр людської волосини. Досі вчені всього світу вважали, таких результатів досягти неможливо. Та у двадцять першому столітті людству це таки вдалося. Вони відмінили День учителя та деякі інші свята, а заощаджені гроші віддали на благочинність. Ще одна столична школа зібрала допомогу для бійців АТО і сьогодні речі урочисто передали воякам з батальйону «Київ-один». Найбільше зібрали теплого одягу, матраців, ковдр та солодких смаколиків, каже Сергій Моргун.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Суворе військове чоло, міцна постава і щойно зняті, потерті в боях рукавиці. Боєць батальйону «Київ-один» згадує, як його нині дорослі діти теж були школярами. Від зворушливих слів вдячності та дитячих вигуків «Слава Україні!» витирає скупу сльозу.
Любовь нашего народа и сплоченность, она, в общем-то, вот видна здесь. У нас растет поколение настоящих патриотов. С такими э, людьми, которые вот нас заменят, Украине бояться нечего.
На знак вдячності українським воякам школярі двісті п'ятдесят четвертої столичної школи не лише заспівали пісень, а й головне, зібрали гуманітарну допомогу. Діти кажуть, добре знають, що відбувається на Сході.
Там йде війна, і я знаю, що наші захисники захищають нашу країну, і це дуже гарні люди, і я хвилююся за них і хочу, щоб вони повернулися живими.
Ставлюся до них з великою повагою. І насправді я дуже горда, що ось у нас в країні є такі люди, які нічого не бояться, нехтуючи собою, своїм здоров'ям, захищають нашу батьківщину.
Школярі переконані, без солодкого на війні зовсім гірко.
Ми робили акцент на солодощі та соки, тобто речі, які завжди порадують військових і не, не зіпсуються швидко.
Цукерки, е, печиво, е, згущенка, тушонка, такі продуктові невеличкі набори, малюнки, зрозуміло, привітання від наших дітей і теплі речі, потім е, одіяла, е, розкладні кроваті.
Готували допомогу школярі, їхні батьки та вчителі. Все це вирушить на схід до батальйону «Київ-один» вже за кілька днів. Бійці обіцяють передати побратимам і атмосферу, що панувала тут, де стримати сльози було вкрай важко, і особливо, коли діти виконували символічну пісню «Воїни світла», піднімаючи догори портрети загиблих на Майдані.
Сергій Моргун, Кирило Ліхачов, новини UBR.
Підсолодити воєнні будні армійцям в АТО вирішили і кіровоградські студенти. У тамтешньому педуніверситеті влаштували доброчинний шокофест, ярмаркували прямо на подвір'ї вишу. Студенти разом із викладачами напекли тістечок і шоколадних десертів. Охочих поласувати у місті не бракувало, а всі вторговані за ласощі гроші передадуть на схід.
Можна просто на АТО дати там двадцять гривень, п'ятдесят, двісті. А інша справа, коли ти навзаєм отримуєш щось дуже символічне і те, що об'єднує. Якщо принаймні їх вистачить на купівлю теплих речей, це буде плюс. Це вже не вияв небайдужості студентів і викладачів.
Придбали дві ось такі шоколадки, супер круті, дизайнерські, якісь малюнки тут. Е, нас пригостили шоколадним тортиком. Кожен має робити от те, на що він спроможе. Навіть якщо він не може захищати там десь як солдати, то він повинен робити хоча, хоча б щось мінімальне. От ми вирішили таке мінімальне і зробити.
Сьогодні можна було спостерігати місячне затемнення, щоправда, лише у Сполучених Штатах, східних районах Австралії і Канади та на російському Далекому Сході, оскільки затемнення розпочалося об одинадцятій п'ятнадцять за київським часом і тривало близько трьох годин. Нагадаю, цьогоріч перше таке явище земляни побачили в квітні, наступне ж відбудеться четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого. І, до речі, сьогоднішнє явище збіглося із повним місяцем, що буває дуже рідко. Астрологи радять бути стриманими та не робити різких кроків, адже наслідки наших вчинків відчуватимуться наступні дев'ятнадцять років. Бережіть себе, новини на UBR щогодини, думайте про хороше і до зустрічі.